В Черкасах сталася масова бійка між вірянами Української православної церкви Московського патріархату та вірянами Православної церкви України за Свято-Михайлівський собор. І там багато цікавого, і я вам це розповім. Одеситка, яка вішала прапор Росії на Європейській площі в Одесі, можливо, ви пам'ятаєте, стала суперзіркою в Росії. Вау! Всі здивовані, з якої зробили чергового мальчика в трусиках, через що багато цікавого стало відомо як про неї, так і про її матір. І також розповім історію, де фейкова підтримка Монобанка вкрала у військового гроші на збір. І свій особистий крінж тижня я вам теж розповім, буде цікаво. Як ви зрозуміли, сьогодні у нас, можливо, не найдовший, але дуже насичений випуск вашого улюбленого шоу «Крінж тижня». А це шоу, де ми двічі на тиждень, в четвер та в неділю, збираємося тут, щоб пообговорювати найкрінжовіші події, що сталися в Україні за тиждень. Так що ставте лайки, чайчик, а ми починаємо. Відбулася дійсно дуже жорстка бійка між вірянами У П Ц Московського патріархату та вірянами Православної церкви України. За що вони билися? За Свято-Михайлівський собор в Черкасах. Якщо дуже коротко описувати вам всю цю ситуацію, в червні громада храму проголосувала про перехід до Православної церкви України, про що свідчать відповідні статути та установчі документи. І от вранці капелан Володимир Рідний написав в своїх соцмережах, що собор нарешті перейшов до Православної церкви України і запросив містян на спільну молитву. Що звучить дуже мирно, приємно, я б сказав, соборно, якщо хочете, але сталося не зовсім так, як ви зрозуміли по початку цієї новини. Що відбулося? Рано вранці прихильники Московської церкви зламали вхідні ворота і потрапили на територію храму, застосувавши сльозогінний газ. Тому близько дев'ятої ранку прихожани У П Ц М П захопили собор на чолі з російським міньйоном митрополитом Феодосієм, про якого я вам сьогодні дуже багато чого цікавого розповім. Також на відео, яке шириться соцмережами, видно, що у приміщенні храму частина людей почала застосовувати проти одягнених у камуфляж арматуру від лавок та витіснила їх із собору. Згодом до храму прибула поліція, конфлікт між вірянами у Свято-Михайлівському соборі поліція розслідує як хуліганство.
Щось постаріло хуліганство. В мої часи воно було веселішим. За інформацією лікарів, принаймні на момент зйомки репортажів, постраждало приблизно тридцять людей. Дехто від опіків, дехто від чогось посерйозніше. Пізніше того ж дня капелан Рідний повідомив, що собор вдалося звільнити від прихильників У П Ц М П, і там вперше прозвучала молитва українською мовою.
Ми здійснили Божу волю, звільнили, і тепер цей храм вільний від російської окупаційної церкви. В цьому храмі знову буде лунати молитва за українського воїна, за нашу перемогу над російським агресором, а не так, як тут було, що молилися патріарху Кирилу і закликали сюди руський мір.
Що ж відомо про колишнього служителя храму митрополита Феодосія? Як повідомляє Суспільне, митрополит Черкаський і Канівський Феодосій, тобто Денис Снігірьов, який правив у цьому храмі, отримав вже п'ять підозр, зокрема за розпалювання міжрелігійної ворожнечі та одна за виправдовування збройної агресії Росії проти України. І як ми колись писали на Ікла, а ми робили про нього такий немаленький матеріал, одну з останніх підозр за розпалювання міжрелігійної ворожнечі він отримав, перебуваючи під домашнім арештом за цією ж статтею. Бо майже в кожній своїй промові він звинувачує П Ц У у рейдерських захопленнях храмів, так він називає перехід церков з У П Ц до П Ц У, та стверджує, що П Ц У – це розкольники і взагалі не канон. І за словами Дениса Гайди, Феодосій навіть під час судових засідань використовує риторику, за яку його і судять. Ще, що цікаво, двадцять третього квітня двадцять третього року його відправили під цілодобовий домашній арешт, який він без проблем порушував і надалі відвідував свій собор. А як тільки його помічали журналісти, то на них нападали парафіяни. Таке враження, що у нього є якась кнопка для цього. Ну а з часом звичайний домашній арешт так і зовсім замінили на нічний. Тобто, як і всі ми, він вночі під час комендантської години мав сидіти вдома. Уявляєте собі, бля, бідолашний. Дуже співчуваю йому, дуже. Зокрема, Кирил Фролов, якщо ви не знаєте, це доволі йобнутий тип, такий впливовий російський діяч, навіжений рускомірський ідеолог, у злитих листах називає Феодосія своїм ідеологічним союзником, який розділяє загальноросійську єдність та антибандеромазепінство. Можна мені, будь ласка, футболку з написом «Бандеромазепинство»? Пліз. Крім цього, він частенько зустрічався з російським патріархом Кирилом та відвідував окуповані території, наприклад, у п'ятнадцятому їздив в Крим. Під час останнього різдвяного привітання Феодосій, окрім парафіян, привітав ще і патріарха Кирила. <laughs> Чому ні? А за словами священника У П Ц М П Андрія Пінчука, Феодосій у двадцять третьому році закликав налагодити спілкування з Р П Ц та патріархом Кирилом особисто. Ба більше, він навіть дозволив не проводити спеціальні молитви, наприклад, за Україну, якщо вони не стосувалися гоніння У П Ц М П.
Але якщо він сам хоча б відкрещується від своїх зв'язків з Росією, окрім того, що він там вчився і працював, то росіяни свою причетність до нього навіть не приховують, бо його обличчя разом з іншими високоранговими священниками У П Ц М П можна побачити у патріаршому календарі за двадцять четвертий рік, який випускає Р П Ц. А його судову справу все той самий Фролов, який вважає Феодосія своїм ідеологічним союзником, використовує для виправдання військової агресії Росії. От таку, наприклад, літературу знайшли в соборі та кабінеті Феодосія. Отаку. Якщо ви раптом не пам'ятаєте, були повідомлення, що Російська православна церква скуповує в Норвегії об'єкти на узбережжі поруч з важливими військовими об'єктами. Вам це ні про що не говорить? Коротше, ви зрозуміли приблизно, хто цей Феодосій такий, і я думаю, що він є уособленням багато чого, що відбувається в церквах е, Московського патріархату. Цього Феодосія взагалі повернули з Росії в Україну незадовго до Революції Гідності, в якій він теж брав активну участь на боці тодішньої влади. І я подивився багато різних репортажів з цієї бійки, послухав людей, які були обурені тим, що громада обрала перейти до Української православної церкви. Таких людей теж немало. Але здебільшого їх аргументація, здебільшого, я підкреслюю, ну, звучить як «я не звикла». Я не звикла до молитв українською мовою, наприклад. Причому людина це каже українською мовою. Я просто пригадую, з чого почалася в цілому вся ця тема, пам'ятаєте, ще в Лаврі, коли хтось записав на відео, де прихожани співали якусь пісню, щось по типу «На-на-на-на-на, над Росією просипається Маша». Коротше, там була молитва за Росію під час війни в Україні. Також враховуючи, яку літературу, які брошури там знаходять. Я вже мовчу про цього хлопця, пам'ятаєте ці фотки, які розліталися по Україні? Ну, добре, це таке, це окрема тема. Коротше кажучи, там ниткою крізь усе це проходить російський слід. Оці люди, які не звикли до молитв українською, вони кажуть, це не була російська церква, ми ж не капам там молимось, а Богу він один єдиний в мирі, в світі. Але в цьому і прикол, як мені особисто здається, що їм це подають як єдиний Бог, єдина правильна православна церква, а в цілому пропихують там лояльність до Росії. От і все. Коротше, якщо ви мене спитаєте, чи я вважаю позитивною зміною, що громади переходять до Української православної церкви, я вам скажу чесно, я не релігіознавець, я не те, щоб піпець володію цією темою на сто відсотків, але враховуючи все, що мені відомо, це точно краще.
Пані та панове, у мене для вас дуже цікава <laughs> новина. Пам'ятаєте, ми хотіли зібрати дев'яносто дев'ять тисяч на дрони. Справа в тому, що ми випадково, без перебільшення, випадково зібрали сто дев'яносто п'ять тисяч. По-перше, я хочу вас обійняти за це, тому що це було вау! Я був щасливий, коли дивився на цю банку. Але тепер я пропоную вам ще продовжити цей збір буквально до наступного випуску, тобто до е, четверга. І зібрати двісті двадцять. Це якраз вийде на чотири великих дрони. Бо, як мені повідомили, вони зараз в найбільшому пріоритеті у цих хлопців. По цьому ку ар коду ви зможете підтримати цей збір або, звичайно, по посиланню в описі. Гігантське вам дякую. Люди кидали по п'ятдесят тисяч гривень, хтось кидав по три, хтось кидав по п'ятнадцять. Коротше кажучи, я безкінечно вам вдячний, нам всім це корисно, тому закиньте скільки можете. По три, тридцять три, триста тридцять три, тридцять три тисячі триста тридцять три. Як хочете, так і кидайте. Головне, щоб нас було багато. Все, всім ще раз гігантське дякую. Рухаємось далі. Пам'ятаєте історію про жіночку, яка в Одесі на Європейській площі, яка раніше називалася Катерининською, там, де, власне, і стояв цей монумент Катерині і її кентурикам, намагалася повісити російський прапор в день народження Путіна. Так от ця історія отримала продовження. Виявляється, її сім'я приїхала до Одеси з Пермі, а звуть її Олена Чесакова. Або Чесакова, але вам похуй. Мені теж. Як ви пам'ятаєте, під час невдалої спроби цієї жіночки повісити російський прапор в Україні під час війни з Росією, їй відвісили добрячих таких пи***ів, словесних, звичайно. Інші одесити викинули прапор в смітник і викликали копів, які в свою чергу відвезли її кудись там в участок. І як, можливо, ви також пам'ятаєте, з нею просто говорили. Було важко на це дивитись, але з нею просто говорили, навіть не чіпаючи її. Але після цієї ситуації росіяни запустили фейк про те, що Олену Чесакову чи Чесакову замучили до смерті в ув'язненні ес бе у, це ер у і Гестапо. Але, звісно, нічого подібного не було. Ні, це правда, ну чесно, не було. Принаймні Гестапо. Більше того, Russia Today взяло інтерв'ю у її матері Надії Чесакової. Вона розповіла, що Олена Чесакова перебуває під домашнім арештом вдома, все у неї непогано, і чекає на суд, а її мама наразі проживає в Чехії. Ставлю магарич, що ще й отримує якісь біженські пільги. Більше того, що мама, що дочка не люблять Україну, все українське і українців. Але при цьому вони все життя жили в Одесі.
Против настроена вот этих всех Украинцев, украинской речи.
Хто що нового дізнався про росіян? Ви сюди мігрували і живете тут в своєму вакуумі, не люблячи все навколо. А мама зараз живе в Європу і, скоріше за все, хає там європейців, зберігаючи в собі оце незмінне російське скрепне. Ну тут нічого додати. Це просто абсурд, яким я не міг з вами поділитися. А ми рухаємось далі. Днями користувачка твіттеру з ніком Пані Піна опублікувала історію своєї знайомої, батька якої ошукали шахраї під виглядом підтримки Монобанку. Коли вдалося зібрати десь половину суми, чоловіку написав Монобанк через Телеграм з галочкою, з проханням підтвердити, що це збір на Зе Ес У. Я одразу скажу, що галочка в Телеграмі, як зараз насправді і багато де, купляється за деньги. Тобто ти просто береш собі Телеграм преміум і можеш поставити біля свого імені як смайлик, так і галочку. Так от, за версією цієї підтримки Монобанку, для того, щоб підтвердити, що це збір для Зе Ес У, а не просто собі в кишеню, треба було зателефонувати, що вже нонсенс, та перевести частину коштів з банки за інструкцією. І от п'ятдесят одна тисяча триста гривень пішли до шахраїв. Авторка цього треду також казала, що вони як опцію йому пропонували зайти до їх фізичного місця знаходження, десь там на бульварі Шевченка, якщо я не помиляюся, але начебто вони розуміли, що він зараз знаходиться не в Києві і не зможе цього зробити, тому довелося дзвонити. І також вона підкреслила, що я теж вважаю доволі важливим переказати, що це не шахрайство над людиною, яка в цивільному житті знаходиться в комфортному середовищі, все у неї окей, у неї є стрес, але не такий сильний. Ні, це скам над військовим, який знаходиться в постійному недосипі, в постійному стресі тощо. І ці люди є більш довірливими в деяких випадках. Тому не приміряйте це на себе, якщо ви цивільний. І це одночасно з цим підкреслює, які ж падлюки ці шахраї. Ще в березні цього року Центр протидії дезінформації попереджав, що користувачам почали надходити повідомлення в Телеграм, нібито від Монобанк, про встановлення обмеження на банку накопичення. Банку. Тобто банка, а не банка. Також у повідомленні зазначається, що для скасування цих обмежень клієнтам потрібно дати відповідь на дзвінок від співробітників банку. Однак такі повідомлення шахрайські і тому в жодному разі не потрібно брати слухавку та передавати свої дані третім особам. От наступного разу, коли вам покажуть в фільмі якогось шахрая, хакера, який краде гроші, але він буде такий стильний, романтичний, от згадайте цю історію. Шахраї – це пі***ць. Я інколи задумуюся над тим, яка в них картина світу, яка в них система пріоритетів, от ким треба бути, щоб просто такий, ну, у мене немає своїх грошей, заволодію я грошима інших людей, які просто десь проїбалися, десь неуважні, просто наїбу їх і все, і в мене будуть ці гроші.
Хто, блядь, ці люди? От що у них в голові? Як вони собі це пояснюють? Як вони це виправдовують? Та у них є дружини і діти. Дружини нерідко знають, чим займаються їх чоловіки. Хто, блядь, ці люди? От я не знаю цих людей, я реально не можу собі уявити систему цінностей цих людей. Раніше ви наїбували цивільних, які хочуть допомогти військовим, а зараз ви наїбуєте волонтерів і, як ми бачимо, безпосередньо військових, які хочуть допомогти військовим. Але для того, щоб не закінчувати на сумній ноті, я розповім вам історію, яка сталася вчора зі мною. Я не буду сильно вдаватися в деталі, але я в Глово замовив їжу. У мене була така невеличка вечірка. Я і приятелька, ми кльово проводили час. Ми вже були дуже голодні і тому замовили собі їжу. Чекали її, я не пам'ятаю скільки, але дійсно прям довго. І чекали, спостерігали за цим замовленням, його все готували і готували. І в один момент ми вирішили відволіктися і перевірити, а що там наша їжа? Вона ж має приїхати. І знаєте що? <laughs> Заклад закрився. Це не крінж тижня. Крінж тижня йде далі. Я звернувся в підтримку, описав дуже обурено їм цю ситуацію, наш біль, що конкретно відбулося, і я вже був обуреним будь-якими подальшими його діями, бо було пізно. Навіть якщо б він мені написав: добре, ми даємо вам вісімдесят, тридцять гривень на ваше наступне замовлення, я такий, блін, а от я навіть не знаю, чи воно замовиться, враховуючи, що вже пізно. Але він мені написав наступне. Рома, ваше замовлення було автоматично скасовано. Щойно ми отримали підтвердження про те, що заклад уже зачинено. Відповідальність скасування ми беремо на себе. Тому оплата з вас списуватись не буде. Вибачте. І я пишу, в мене не зніматиметься плата за те, що я прочекав купу часу і нічого не отримав. Дуже великодушно з вашого боку. Навіть не знаю, чим віддячити. Чесно, я досі в ахуї з того, що вони ледве мене не звинуватили в тому, що відбулося. Ну, це не кенсел, нічого, просто смішна історія, яка мене злить і більше смішить, якщо чесно. Все, я сподіваюся, що я вас трошки розрядив. В кінці у мене, як ви бачите, сьогодні такий бійкий настрій. Сподіваюся, я трошки, частичку його вам подарував. Якщо це так, ставте лайки, покажіть комусь цей випуск, підпишіться вже ж на канал, особливо, якщо ви дивитесь вже не вперше і вам подобається, тому що багато хто дивиться без підписки, ставте дзвіночок. І от два відоси, які YouTube підібрав особисто для вас. Це правда, я не перебільшу, тому вони вам мають сподобатися. Нагадую ще раз про наш збір, посилання в описі, або донатьте на будь-який, якому ви довіряєте. Будьте у безпеці, па-па!